Добрий день, дітки! Я хочу розказати вам казочку про двох жадібних ведмежат. А ви сідайте зручненько і слухайте уважно. Далеко ріс густий дрімучий ліс. У тому лісі жила сім'я ведмедів. Синочки ведмежата, ох і бешкетники були, мами не слухали. Якось забрели ведмежата дуже далеко від рідної домівки. Зголодніли. Ой, братику, як же мені їсти хочеться, каже один. І мені хочеться, аж у животі бурчить, жаліється другий. Ідуть вони, ідуть, аж гульк лежить на пеньку велика кругла головка сиру. Зраділи ведмежата, а потім замислились, як же той сир поділити порівну. Раптом комусь більше припаде. Стали вони сперечатися. Ніяк не можуть згоди дійти. Аж тут звідки узялася лисичка. Добрий день, ведмежата, шанобливо вітається, сама на сир зиркає. Що тут у вас за сварка? Біда у нас, лисичко, сир не можемо порівну поділити. Хіба ж то біда? Усміхнулася хитра лисичка. Я вам допоможу. Розділю сир порівну, щоб нікому прикро не було. Гаразд, діліть, зраділи ведмежата. Лисичка взяла сир та розламала його на дві частини. Поглянули ведмежата, а одна частина більша за іншу. Ні, так не годиться, закричали брати. А лисичка заспокоїла їх. Тихіше, тихіше, зараз я все владнаю. Та й откусила від більшого шматка. Ось тепер порівну. Ні, ні, знову закричали ведмежата. Тепер цей шматок більший. Хм, справді, більший, ніби здивувалася руда. Зараз ми його підрівняємо. І чималенько відкусила від іншого. Проте знову помилилася.
Тож довелося ще рівняти. Довгенько лисиця ділила сир. Ведмежата сидять, облизуються і тільки чорними носиками водять туди-сюди, від більшого до меншого, від меншого до більшого. Отак і дивилися, аж поки від сиру два малесеньких шматочки залишилося. А лисичка наїлася. Ну от, сказала хитрунка, повертаючи сир ведмежатам. Хоч шматочки й малесенькі, зате порівну. Смачного вам, ведмежата! І, крутнувши хвостом, гайнула геть. Отак, дітки, буває з тими, хто жадібний. От і казочці кінець, а хто слухав і ділиться, той молодець. До зустрічі!